Усіх вітаю! Давайте з вами подивимось прогноз для близнюків на вересень місяць по таких сферах, як здоров'я, фінанси та відносини. Близнюки у вересні. І так, здоров'я, фінанси та відносини, близнюки. Дивимось сферу здоров'я. Дивіться, у вересні місяці у багатьох із вас, близнюки, виникне потреба, щоб пройти повне обстеження. Це може бути планове обстеження, це може бути вимушене обстеження, щоб зняти, наприклад, якісь підозри. Тобто ви, скоріш за все, що будете обстежуватись у фахівців для того, щоб встановити точний діагноз. Тому що, але дивіться, тут це для деяких з вас, це не для всіх близнюків. Тому що тут розділилося, бачите, у деяких близнюків буде прекрасне здоров'я, чудове, міцне здоров'я, ніяких, абсолютно не будуть відчувати близнюки ніяких негативних моментів по здоров'ю. Але деякі все ж таки підуть обстежуватися. Аналізи, здача аналізів. Тут якась циклічність, тут, скоріш за все, що вас щось спонукає здати аналізи для того, щоб виявити якусь хворобу. І ви будете обстежуватися або здавати аналізи. Але це, ще раз повторюсь, це не всі близнюки, тому що тут розділилися близнюки, в деяких програється здача аналізів і обстеження, а в деяких гарне здоров'я. Давайте подивимося ваші фінанси, близнюки, на вересень місяць. По фінансах у вас ситуація вам буде трошки важкувато, тому що карта десятка жезлів – це важка ноша. Важко. Важко утримувати сім'ю, бачите, причому добробут сім'ї важко на роботі може бути, і тому невиплата якихось фінансів може бути, або ж просто ви тягнете на собі всю родину, і вам буде дуже важко від того по фінансах, тому що кожному члену своєї родини ви мусите дати якісь кошти в цьому місяці. І причому І причому може бути, що якісь партнери вас підставлять. Це можуть бути як партнери ваші близькі, що виникне якась несподівана необхідність на те, щоб їм допомагати. Тобто до вас звертається або дружина, або колега, або якийсь родич ваш, що потрібно допомогти. І, ну, скоріш за все, що це сім'я, якісь, можуть бути діти навіть по цій карті, якісь юні особи, яким потрібно допомогти з навчанням, наприклад, тому що тут важка ноша і несподівані якісь витрати. Ну, тому, ну, важкувато буде по фінансах вам. Але це не є якесь руйнування, ви витримаєте, тому що, бачите, чоловік по цій карті, він несе. Все ж таки, якби йому не було важко, він несе всі ці 10 жезлів. І те, що ви цю ситуацію витримаєте, вистоїте, ну, це 100%. Ну і давайте подивимось вам по відносинах. Дивіться, по відносинах у вас буде також поділено на дві категорії близнюки. Дивіться, деякі з вас зможуть узаконити свої відносини, якщо вони ще не узаконені. Тобто багато з вас захотять просто в дійсності піти в РАЦ і там зареєструвати свій шлюб. Але деякі з вас будуть мати якісь обмеження. Це може бути обмежувальні приписи, тому що якась агресія або від вас йде для вашої половинки, або ваша половинка до вас якось агресивно відноситься, і можуть бути навіть якісь обмежувальні приписи. Також багато хто з вас, хто захоче розлучитися, він це зможе зробити, але не всі, тому що тут обмежена можливість, і багато хто захоче, но не зможе. Розумієте? Тут будуть гостро стояти у ваших відносинах у вересні питання реєстрації шлюбу або розлучення, і дуже мало у вас буде повноважень, шансів, тобто якісь проблеми з законом саме про відносини. Ну, це можуть бути, я ж кажу, різні варіанти, кожен сам знає, на якій стадії відносин він відноситься, вірніше знаходиться, я вибачаюсь, але розумієте, тут йдеться про те, що вам доведеться якимось чином контактувати з якимись положеннями, з якимись законами, з якимись правилами, причому це офіційного порядку правила, тому Ви скажете, яке це має відношення до відносин? Має. Дуже багато чого в нас відбувається. Наприклад, якщо ви розлучаєтесь і хочете розділити майно, або, наприклад, ви хочете розлучитися, а дружина проти. Отут також може бути чи дружина, чи чоловік проти цього. І тут гостро постає питання, що я хочу розлучитися, але моя, наприклад, половина, чи той, з ким ви знаходитесь в відносинах, проти цього. Ось така може виникнути ситуація. Ну, давайте трошки ще на відносини вам уточнимо. Ну, тут про розлучення. Тут дуже велика агресія і, скоріш за все, що багато хто з вас захоче розлучитись, відійти від цієї людини, причому офіційно. І причому офіційно дійсності обмежувальний припис може бути. Це не всім, це лише тим, хто дійсності хоче розлучитися, хто одружений, і причому офіційно одружений, і хто захоче розлучитися. Тому, ну, будьте обачні, мудрі. Ви знаєте, що можна звертатися до фахівців в таких питаннях, які вам точно порадять, як вам краще вчинити в тій чи в іншій ситуації. Стережіться агресії, тому що агресія може бути і виникати в цьому місяці щодо вас, від вашої другої половини чи від вашого партнера. Тому мудрості вам, витривалості і оптимізму, не дивлячись ні на що. До наступних зустрічей!